Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні запрошую вас в свою зимову теплицю з цитрусами. Хочу трошечки відповісти на питання, які ви задавали мені під іншими відео, тому що питання, так сказати, назбиралися, але відповідати кожному, ну я відповідала, от, але <laughs> є такі питання, знаєте, я от повиписувала собі такі загальні питання, які задають майже ну, всі, або пишуть в повідомлення ну, на мій телеграм-канал, на мій Фейсбук, тобто меседжер пишуть, і ну, зараз я вам просто так показую стан своїх рослин, і все ж таки я так гадаю, що я ну, маю, так сказати, досвід такий, що вирощування цих цитрусів в кімнаті, вони в мене дуже довго зростали. А тепер маю досвід вирощування в теплиці. Ну, теплиця в мене, знаєте, не настільки професійна, тобто пару зим вони в мене зростали в теплиці огіречній, там влітку огірки, от, а взимку ми її втеплювали і туди виставляли цитруси. От в минулому році була зроблена така теплиця більш ну, іменно для цитрусів, от, але все ж одно вони в мене знаходяться влітку на вулиці, от, а взимку тільки переїжджають в цю теплицю, тому що тут розмір 3 на 4, може, 3 на 3,5, ну, що мало об'єм, але все ж таки більш-менш він вже пристосований саме для цитрусів, ну і нема от тих патогенів, які там все ж таки залишаються від вирощування овочей влітку. Тобто мені тут простіше вирощувати. І, в общем-то, я можу відповідати на ваші запитання, то, ну, так сказати, маючи досвід вирощування в квартирі, в такій в звичайній теплиці, потім в теплиці більш такої вже досконалої. От, тому пишіть. <laughs> Якщо у вас питання є, пишіть, задавайте, буду відповідати. Так, по-перше, яка температура зараз в теплиці? Ну, от я вам покажу, моя температура в теплиці, от бачите, 12,7. Вологість 99%, це такий от датчик у мене.
От, і, значить, 12,7 тут вона не опалюється. Стоїть, тобто нема от опалення, от дивіться, от, бачите, от, оце і весь об'єм теплиці, от я вам показую. Опалення тільки стоїть от такий от опалювач, який настроєний на температуру 12 градусів. Тобто, якщо буде температура нижче там 12 градусів, то він включається. Ну, так як у нас зараз світла майже нема, то, ну, в общем-то, і холодів, слава Богу, таких нема ще в Запоріжжі, таких мінусів. Ну, вночі вже з'являється мінус, але оця теплиця, от бачите, вона утеплена тут плівкою, тут є і ну, скло, і є і полікарбонат, ну, от на потолку. Тому ну, температура поки що тримається завдяки отакому утепленню. Ну, може, колись і вмикається цей опалювач, обігрівач, верніше, але дуже рідко. Так, як нормують себе цитруси? От дуже багато питають саме по нормуванню. Я вам про нормування скажу так, я ніколи їх не відщіплюю і не нормую. От я вам зараз покажу на прикладі лимона Лунаріо. От дивіться, цей лимон називають лимоном чотирьох сезонів. Чому? Тому що він постійно квітне. От бачите, от квіточка, яка вже закінчує цвітіння. От бутончик. Бачите? І от квітка, така, яка квітне. А от дивіться, закінчив він квітнути. І бачите, отам от пелюстки вже от коричневі такі, і от плодик зав'язався. Да? Тепер я вам зараз покажу от плодик, який, от дивіться, малий. Так? От плодик, який побільше. А тут от теж це влітку воно квітне. Тобто він постійно квітне, щось збрасує, щось потім, от бачите, от знову квітка. Оцей плод вже дозрів, я його сьогодні буду знімати. От такий от він. Тобто він, от дивіться, тут от зараз покажу, є і прирости, є і бутони. Тобто рослина сама знає, що їй робити. І тому ніколи я не відщіплюю оці ні квіти, ні плоди. Зараз от вам покажу ще одну рослину, от яка мені робить нерви. От дивіться, це вона буде скидувати знову, тобто вона постійно квітне, це клементин.
Клементин Клемінулес. От вона постійно квітне, отак зав'язує плоди і потім їх скидає. Знову у неї там мільйон приростів, от вона зараз оце скине. Бачите? Оці плоди, от вони вже жовті. Ну, я їх не буду там спеціально скидувати, вона сама їх візьме і скине. Зато вона знову вже мені он починає там нові, дивлюся, нові бубочки для цвіту. Тобто, або їй щось не вистачає, і я з нею розберуся і визначу все ж таки, чого їй не вистачає. Або, ну, отак от рослина себе поводить. Дуже часто так себе поводить лимон Лунаріо. Ну, це у вас на екрані мандарин Сацума. Він, ну, мандарини так не роблять. А от лимони, вони можуть так робити постійно. Дуже вередливий лимон Мейер, який постійно може кидати листя. І, ну, тобто, всі рослини, вони різні. Розумієте? От, наприклад, пандероза лимон, він починає квітнути взагалі, як його тільки посадили, і він починає квітнути. Так, ну, з цим розібралися. Тепер наступне питання – освітлення. Ну, освітлення в теплиці я вам зараз покажу, у мене нема. Ну, от одна лампа, от вона, бачите, оце така от лампа, на потолку така, от, і все. Досвідку я не включаю, ну, і світла нема у нас, по-перше, а по-друге, і ніколи не включала. В теплиці досвітлення я не включаю. Коли в мене вони росли в кімнаті, то з освітленням я вам так скажу, чим вища температура, тим більше треба досвітлення. Якщо у вас гріють дуже батареї, у вас температура в кімнаті, як от для весни, там 25 градусів, да, то вам прийдеться робити досвітлення, якщо от у вас, якщо у вас отак от рослини, бачите, от зараз наведеться, отакі от, там видно такі от світленькі, те саме, це будуть нові прирости. От рослина починає видавати нові прирости. Якщо у вас отак от получається, то, будь ласка, вам прийдеться робити досвітлення, але я от в чому великий плюс теплиці, що тут досвітлення не треба. Я заміряла люміни, оці кельвіни, тобто показники світла на підвіконні і в теплиці, і однозначно в теплиці вони більші.
Так, ще дуже важливий момент. Значить, використання горщиків. Я використовую горщики, отакі технічні, з великими-великими отворами. От бачите, всі мої горщики, вони всі мають отвори. І великі отакі горщики от мають отвори. Значить, от дивіться, покажу всі горщики технічні. Якщо робити отвори, от, верніше, використовувати, от, наприклад, отакі от горщики, от бачите, оце не технічний горщик, і оце не технічний горщик. Але в них дуже складно вирощувати. Там ми робимо, чоловік вже пристосувався, як зробити отвори, і вони дуже-дуже такі великі. Тобто він бере там спеціальне сверло і насверлює додаткові отвори. От, бачите, от є такі технічні горщики, які не тільки знизу мають отвори, а от навіть і в боках. І тому це така обов'язкова умова для вирощування цитрусів. Чому? Тому що, наприклад, от полив. Життя цитруса залежить від вашого поливу. Це я вам точно скажу. І зразу можу вам підказати таку, ну як, підказку зробити. Да? От поставила вам, оце я <laughs> так зробила. Я перелила оцей цитрус. От він у мене стоїть. Він був перелитий. Чому перелитий? Тому що в нього є от щеплення, бачите? Так? І тобто рослина сама невелика, от щеплення. І тут було щеплення. Це все щеплення засохло, і тут от ще було щеплення, теж на цій гільці, от я його обрізала. І я, допустим, не розрахувала кількість води для отакої от рослини, от я її показую, і, наприклад, от для такої рослини. Да? От вроді як у них однакові горщики, от і от. Але ця рослина от велика, в неї тут ще були плоди, от вона, її висота, да, і листя, бачите, скільки. І отака рослина. І звісно, що така рослина, вона поглинає більше води, ніж оця. І тому був тут перелив. І колись так мене навчили в групі, верніше, я сама, от, ну, люди там досвідом своїм ділилися і розповідали. І от бачите, отака є тканина, і якщо ви перелили, то просто поставити отак на тканину і змінювати її. Тобто рослина віддасть вологу на цю тканину. Тобто ви її будете змінювати, цю тканину, і таким чином скоріше висушите свою рослину, і щоб, ну, спасете її від цього переливу.
Ще дуже важливий момент відносно значить, ґрунту і, значить, состава ґрунта. Що я вам можу сказати? Ґрунти різні, да? І, в принципі, той ґрунт, який я використовую, то є відео, тобто склад цього ґрунту, там як він намішується. Але хочу вам сказати, який би ви ґрунт не брали, ніколи не використовуйте керамзит. Чому? Тому що керамзит, ну, во всякому случае для цитрусів, керамзит, він дуже йомкий, він накопичує багато води, і потім ця вода у вас зберігається на дні горщика, саме там, де ваше коріння. І коли починає гнити коріння знизу, особливо взимку, коли у вас рослина знаходиться на холодному там підвіконні чи десь ще, от дивіться, у мене кругом підставлені, бачите, от, для горщиків кругом підставлені от, ну, теплі такі от, підставки є, або так каміння стоїть, або рослини мої стоять на столі. Отут от це стол. От дивіться, бачите, вони не стоять на полу, хоча пол утеплений. Так от, не взимку, не влітку керамзит вам не годиться. Тому керамзит я ніколи не використовую в ґрунт. Тобто, який би ґрунт не був, от, також я не використовую для підживлення ні кофейні там гущі, ні корки бананів, ні навоз, нічого. Значить, підживлення використовую тільки комплексними добривами. Ну, в общем, комплексні добрива або добрива, які йдуть по листу або в ґрунт. Значить, що я ще хочу сказати? Що ґрунт у мене однаковий для лимонів і для мандаринів. Ґрунт з кислотністю pH 5,5, 6,5, крім авокадо, камелій. От для авокадо і камелій я використовую, от камелія у вас зараз на екрані, да? Використовую кислий ґрунт. Тобто для всіх інших кислотність 5,5, 6,5, і так, щоб він був легкий, от, ну, з агроперлітом і так далі.
Значить, що ще? Ну, наприклад, полив, якби питають, от який полив? От, понімаєте, не можна сказати, скільки разів вам поливати. Там іноді пишуть, я поливаю там 2 рази на тиждень. Ні. Основний вологометр у вас от палець. <laughs> Тобто це показує неодноразово всі наші цитрусоводи, там Таня Кузьмук, да? Ну, в общем, є у нас в країні багато цитрусоводів, які показують, як визначити вологість вашого ґрунту. І полив тільки тоді, коли він просихає. От зараз у мене политий цитрус, бачите, отакий от ґрунт у нього, він политий. Якщо вам треба визначитися, поливати чи ні, то ви просто вимірюєте, я, наприклад, пальцем. Я дивлюся по тому, як ґрунт просох, тоді вже і починаю поливати. Значить, взимку полив дуже-дуже малий. Ну, якщо я вам зараз скажу, що тут полив, наприклад, один раз на місяць, то ви і свої будете поливати один раз на місяць. Але це неправильно буде, так сказати, определення, тому що полив по пересушці ґрунту. От, наприклад, от я зараз вам покажу. Отут, наприклад, більш вже підсушений ґрунт. От, бачите? Тут більш підсушений ґрунт. Тут я його трошечки підсушила, тому що отут от в мене мандаринки, щоб вони тут не полопалися, нічого, тобто я тут його так тримаю. Звісно, що я його підрихлюю. Коли ґрунт підрихлюється, то тоді він і скоріше просихає. Ну і теж треба дивитися обов'язково, яка у вас все ж таки рослина. От для рослини отакої, то у неї буде, їй потрібно більше води. Да? Для рослини, я ж сказала, що, от, наприклад, отака рослина, от моя була помилка, навіть я от роблю, я роблю помилки. От роблю, я люблю поливати, люблю доглядати за своїми рослинами. Приходиш, а зараз взимку, а <laughs> їй нічого не треба, да? Не поливати, не удобрювати, там, від шкідники не дошколяють, нічого. Ну от приходиш, аж руки чешуться, хочеш що-небудь поробити. Да? Тоді я тут собі, <laughs> от бачите, у мене тут є в теплиці от, гортензії, і все, тоді я тут гортензіями займаюся. Якщо хочеться чимось позайматися, то тут в мене ще отут от квіти от стоять різні, і тому можна їми позайматися. А от цитрусам взимку треба дати спокій. Тобто при таких от температурах вони зовсім Ну, добрив я їм не даю. Це, от бачите, у мене квіти ще квітнуть в теплиці. Я їм не даю добрив, і останнє було підживлення фосфорно-калійними добривами осінню. От десь всередині осені це було останнє підживлення. Поки що от збираємо врожай і ніякого підживлення не даємо. Ще отакий важливий момент, не було такого питання, але дуже-дуже важливий момент, за яким я завжди спостерігаю. От бачите, оце коренева шийка, де починаються оці коріння. Тобто ви можете так от трошечки прикрити оці коріннячка, але оця коренева шийка, вона повинна бути суха. От за цим і не повинна бути заглиблена. От за цим, будь ласка, завжди слідкуйте. Ну, ось такі от питання на сьогодні. Я вам кратко отак от, ну не то, що кратко, <laughs> якісь питання більш детально відповіла. Якщо, я ж кажу, що вас щось цікавить, то конкретно, от, допустим, для кімнати, да, для зимового догляду або більш для теплиці, то ви мені напишіть. Тому що от я зібрала зараз питання, які однакові будуть. Що для кімнати догляд, що в кімнаті, що в простій теплиці, що в опалювальній теплиці. Оці питання, вони будуть однакові. І відповідь на них буде однакова. Знаєте, є такі щасливі люди, які можуть собі дозволити ну, як, зробити зразу велику теплицю, да? І у них виникає дуже-дуже багато питань по опаленню, по утепленню, там, по досвідці, по там, вентиляції, по розміщенню рослин і так далі. Ну, а є отак от, як ми, ну, в принципі, можливість є зробити теплицю, але ми живемо зараз в Запоріжжі в таких умовах, що у нас навколо нас дуже активні бойові дії, і вночі неспокійно, і вдень неспокійно, і от навіть зараз знімаю, а тут стекла трясуться в теплиці. Тому бажаю вам мирного неба, от, тихих днів та тихих ночей. От, я все ж таки надіюсь на те, що і ми будемо в Запоріжжі планувати щось і почнемо жити в більш-менш такій спокійній обстановці. От, і зможемо вирощувати свої рослини і Ну, якось планувати <laughs> і більші теплиці. Тому всім вам бажаю здоров'я, перш за все, от, наснаги. Плануйте, вирощуйте. Ну, цитруси — це дуже-дуже цікаво. Ну, почніть з лимонів, з кави. Кава дуже цікава рослина. До речі, за кавою можете звертатися до мене. У мене ще є саджанці кави, дуже дорослі, доглянуті. Ну, це не імпорт, це мої саджанці. І я буду рада, якщо ви їх придбаєте і будете вирощувати у себе вдома. На все добре!